Сторінка 190, параграф 38-39. Незвичайні події у фантастичному творі Зірки Мензатюк «Ангел Золоте волосся». Про письменницю. Сьогодні ви починаєте читати твір «Ангел Золоте волосся», який написала популярна українська письменниця Зірка Мензатюк. Розкажіть своїми словами про письменницю, скориставшись даними її анкети. Анкета. Прізвище, ім'я по батькові. Мензатюк Зірка Захарівна. Дата народження 21.10.1954 рік. Місце народження – село Мамаївці Кіцманського району Чернівецької області. Освіта. Львівський національний університет імені Івана Франка, факультет журналістики. Робота. Кореспондентка в періодичних виданнях. Авторка рубрики на Українському радіо. Письменниця. Уподобання. Подорожі Україною. Вишивання. Читання книжок. Квіти. Найвідоміші твори. Таємниця козацької шаблі. Ангел, золоте волосся. Тисяча парасольок. Київські казки. Нагороди. Літературні премії імені Наталі Забіли та Лесі Українки. Невеличке диво. Чи приходив до вас коли-небудь ангел? Чи літали ви машиною часу в далеке минуле? Чи знаєте ви, що таке плінфа? А Галя Супрун і ангела бачила, і в минуле літала, і про плінфу зможе вам розповісти. Прочитайте уривки з твору «Ангел Золоте волосся».